Вітаю.
Дякую.
Е, Представся, будь ласка, яка команда, як звати?
Е, команда Альянс Молодіжне, звати Саша.
Капітан команди, так? Добре.
Так, капітан команди.
Е, Вітаємо з перемогою. Е, Чи, чи все сьогодні вдалося, чи всі настанови тренерські сьогодні були виконані командою? Як ти вважаєш?
Е, вважаю, що ми сьогодні дуже погано зіграли. Е, тренера нашого так само не було. Е, скажімо так, е, ми надіялись на чемпіонство. Е, ми вже не боремося за чемпіонство, тому сьогодні така ігра була, можна сказати, розконцентровані. Але в загальному вийшли, головне виграли. Та і добре.
Е, Що ти можеш сказати як капітан команди про перший тайм? Е, Чому не вдалося реалізувати моменти? Е, Чому гра е, команди була, скажімо так, в першому таймі, ну, скажімо так, мало було атак, і за рахунок флангів досить е, рідко виходили в атаку.
Скажу, що ми все-таки мали багато моментів, нам, як завжди, не, не вистачає реалізації своєї. Команда нас ловила на контратаках, можна сказати, два моменти мали, два забили, а ми свої моменти просто не використовували. В другому таймі забили, мали ще багато моментів і довели, скажімо так, до логічної перемоги.
В другому таймі е, самі налаштувалися, чи все-таки тренер подзвонив, е, дав, е, <laughs> скажімо так, пару слов <laughs> настанови про, на, на другий тайм?
Ні, ні, ми, ми, зна, ми, ми знали, що ми заб'ємо, ми знали, що ми виграємо цю ігру. Е, просто треба було забити той гол. Ми забили той гол, воно нам трошки легше пішло. І кажу, і довели до логічного закінчення цього.
Супер. Е, Попередній матч, коли ви грали з О С Р, ви зіграли в нічю, так?
Так.
Е, і, але команда Альянс Молодіжне досить грала в академічний futsal. Досить грамотні паси, е, дуже крута розпасовка, вихід в атаку. Тобто прямо от класичні схеми futsal. І було видно, що е, команда там на сто один відсоток виконувала все те, що е, планувалося, і тренерські настанови от виконувались. Як ти думаєш, за рахунок чого саме в тому матчі вдалося настільки чітко зіграти в всій команді?
Тому що був тренер Михайло Волянюк. Як його немає, то ми отак виходить, що ми так і граємо, можна сказати, граємо так, як ми хочемо. Як виходить. Коли є тренер, ми граємо по схемі аути, виходи з ата... ну, атаки, виходи з оборони в атаку, все, як нам каже тренер. Коли тренера немає, можна сказати, ми бігаємо так, як хочемо, як, як вийде, можна так сказати.
Т- Тренер наше все, так? <laughs> Так, і скажи, будь ласка, е, ти кажеш, що зараз вже не стоїть завдання саме чемпіонства на перш, ну, першої ліги в цьому році.
Ну так, так.
Е, За які місця боретесь, е, який орієнтир? Тобто максимальне там друге, третє місце, чи зараз нема таких завдань?
Ну, у нас максимально виграти, ну, сьогоднішня ігра і остання гра з Городком виграти все-таки ігру, а далі як, як складеться, можна сказати, вже від нас нічого не залежить. Тобто ми можемо зайняти як і третє місце, так і перше місце при деяких обставинах, але це, так скажемо, мало ймовірно. Будемо надіятися на краще, останню ігру з Городком граємо, будемо максимально налаштовуватися, щоб виграти цю гру і закінчити просто сезон на, з хорошим настроєм.
Станом на сьогодні ви є діючим чемпіоном першої ліги е, міста Рівного з futsal. І я думаю, що вам вже ж не хотілося б віддавати цей кубок, ну, тобто це звання чемпіонське в цьому році комусь іншому, так?
Ну так, так, звичайно, ми і налаштовувалися виграти, але все-таки ми граємо на два фронти, і воно нам, ну, дуже сильно дає, тому що ми сьогодні граємо на місто, завтра граємо на аматори з дуже сильними командами, е, велика нагрузка, ще плюс зараз додається і великий футбол, все одне на одному, і тому сьогодні у нас, наприклад, не було пів команди, пів гравць, пів команди в нас не було, і, ну, тяжко.
Зрозуміло. Скажи, в тому році, як, як ти вважаєш, за рахунок чого а, стали чемпіонами на місто, і, але на область якось, ну, не вдався у вас сезон, прямо скажучи.
Ну, напевно, більше, більше давали пріоритет на місто, тому, тому і так і вдалося. Зараз, в принципі, у нас боєздатна команда, ми можемо багато що показати на аматор, ми там непогано, в принципі, йдемо.
Угу.
І тому, ну, основний пріоритет йде на, на аматори.
І пару слов взагалі, де, де ти починав свій е, футзальний, там, футбольний шлях, е, хто твій перший тренер?
Е, перший тренер мій Анатолій Миколайович Ком'ягін з міста Дубна. Е, футзальний шлях почав теж не так давно, е, можна сказати, в Любарті. Сергій Піддубний, можна сказати, всього навчив по futsal. Ну, так воно і пішло.
А по футболу?
По футболу грав в більшості в Польщі, майже всю кар'єру я в Польщі грав. Приїхав не так давно в Україну, то зараз треную команду молодіжну, яка виступає в чемпіонаті області, доволі непогано. З цього сезону теж великі цілі.
Добре. І пару слов своєму першому тренеру, який тебе привів в цей спорт. І так, ну, пару слов, скажімо так, як передає привіт.
Це, так скажемо, велика, дуже велика людина, його, на жаль, вже немає. Скажімо так, так, і це заслужений тренер України.
Царство небесне.
Скажу так, він виховав, ну, надзвичайно велику кількість, ні за які гроші, просто збирав дітей, возив на турніри, і йому, можна сказати, честь і хвала.
Царство небесне, віч, вічна пам'ять.
Я йому, я і царство небесне, я йому дуже вдячний за все, що він зробив для мене.
Супер. І пару слов для молодих починаючих футзалістів, які зараз тільки починають приходити в цей спорт, саме обирають там не футбол, а futsal. Futsal зараз динамічно розвивається в Україні, в тому числі в Рівному, в області і в місті. Пару слов, настанова, от, з чого їм почати, на що орієнтуватися і так далі.
Рахую, на даний момент у нас великі перспективи по futsal є, хто хоче грати, є команда, яка грає в чемпіонаті України, Кардинал Рівне. І в першій лізі України зараз дуже багато команд рівенських наших виступає на непоганому рівні. Е, ну що, це завдяки тренуванням, тільки тренуванням, бажанню. І я, я рахую, якщо буде бажання, правильне відношення до справи, не пропускати тренування, є всі можливості грати на самому вищому рівні.
Супер, дякую, повний вперед. Вам тільки
Я вам дякую.